Далеке крайнебо пропахле пригаслими зорями, і стиглими зорями, й степом, де колос і цвіт. Чому ж те крайнебо такими плугами прооране, такими громами, якими проорано світ? Ти меншаєш, меншаєш в світі занадто модерновім, придатне для вжитку та надто відкрите жалю. Чому ж твої птиці змовкають на кожному дереві, і зойкає кожна стежина, куди не ступлю? Підвладне ти часу, як часові зорі підвладні, як надто підвладні і птиці, і дерева, і ми. Аларми і марші, розкоти грому канонадні. Звідколи це? З часу, відколи ми назвалися людьми? Але вчорашнім не жити, це істина древня, а жити сьогоднішнім, тільки не вище трави. Та що з вами буде? Що буде, високі дерева, коли висоту свою втратите раптом і ви? Бо як поєднати правічну красу і потребу, і марші бравурні, і тихі акорди жалю? І як поклонятись все меншому і меншому небу, що схоже все більше і більш на блакитну ріллю? Все мусить родити, простори небесні та водні, але що найбільше земна невпокорена віть. Краса не для ситих, не приймуть її й голодні. Високі дерева тому про високе шуміть. Гаї телевеж, автострад гомінкі блискавиці. Усе те доречне, усе те до часу і все ж, лиши мені свідку дерева, і трави, і птиці, лиши мені свідку зірки на шпилях телевеж. Хай не плодоносим, та думку високо підносим. І я не останній у тебе, та все ж упаду. Та поки що я не літак, не зоря, не чорнозем, зі мною дерева, найвищі в земному саду.